Його енергії сьогодні. Чим він живе сьогодні? Що в нього відбувається на даний момент? Давайте подивимось таке відео. По зауваженню однієї з підписниць намагаюся з поламаною рукою зробити відео, як я мішаю карту, колоду. Подивлюсь, чи надовго <laughs> чи надовго я так протягну, <laughs> тому що це і незручно, але ж поки можу, поки буду діяти так. Якими енергіями він живе сьогодні? Холодними енергіями він живе. Працює, думає дуже багато, багато мислительних таких процесів. І дуже багато управлінських питань. Питань з приводу організації, управління. Боже, випало дві карти. Так. Так, хто це в нас? Лицар. Але є в чомусь невпевненість в нього, в тому питанні, яке в нього повільно просувається, є якась невпевненість, і він намагається втримати баланс. Або ж розум, контроль <laughs> втримати. Але все ж таки, як це стосується тієї людини, яка дивиться наш розклад. Людина тут загадала чоловіка і запитує, якими енергіями він живе сьогодні. Ну, показали поки що нам холодні енергії. Можливо, щось і завершує людина, а можливо, і завершує з повільним якимось розвитком в тому питанні, в якому просувалося. Дуже повільно, так, тут про це, дивіться, випадає тут колесниця. Це розвиток такий прогресивний і дуже швидкий. Це від повільного до швидкого розвитку подій. Все йде, він намагається збалансувати, втримати і закінчив з повільним просуванням і рухається дуже-дуже швидко. Починає свій рух дуже швидкий. До речі, перед початком розкладу карта суда цього аркана 20-го виходила мені на дні колоди і зараз знову вийшла. Це не просто так. Це говорить про те, що якась ситуація в нього змінюється і в чомусь в нього відбувається переродження. Переродження у чому? У Сімка у особистісних таких границях, згадувала це слово українською, в особистих рамках. І в цьому питанні в нього відбувається переродження. Він змінює себе, розширюючи свої границі, перш за все, <laughs> і границі своєї свідомості. Зараз в нього такі досить глибинні процеси відбуваються. І великі зміни в нього йдуть. Зараз доленосні зміни, я б сказала, тому що тут, як для початку, дуже багато карт виходить саме старших арканів. Ох, ти спішиш, як бачите, як спішить щось нам розказати. Так, любі мої, я вам дякую за вашу енергетику, за те, що ви тут, за те, що слідкуєте за моїми розкладами. Дякую за те, що додивляєтесь це відео до кінця, але, на жаль, <clears throat> можна додивитися його до кінця лише на YouTube-каналі. Тому дякую, що переходите за посиланням і відкриваєте це відео в повному обсязі саме на YouTube. Ну і дякую за ваші особисті розклади, з якими ви приходите, тому що я бачу ваші щасливі лиця, ваші посмішки, з якими ви уходите, <laughs> з якими ми завершуємо наші особисті розклади. І я знаю, таким чином я розумію, що моя праця не проходить просто так. Тобто, що це не просто я в ефір тут, як це, трушу повітрям. <laughs> Так, що тут виходить? Виходить тут королева жезлів. Це що в нього відбувається? Є жінка, або ж вогняної стихії, або ж прихована жінка, за якою він споглядає, слідкує, але з якимись такими конфліктними енергіями. Тому що тут є якісь спогади з минулого, які не дають йому спокою. Можливо, це ви та жінка. А ну, давайте запитаємо, це ви та жінка? Чи це ви та жінка, чи ні? Давайте подивимось.
Тут скоріше так. Тому що тут є все ж таки болючий якийсь момент. Цей болючий момент у минулому. Такий є недовіра якась, тому йде з конфліктними енергіями. Щось у вас було таке. Так, але все ж таки, що в нього зараз відбувається, якими енергіями він живе, що в нього ще відбувається? Ну, нам сказали тут, що він там поглядає за вами. Але з якимось чи ревнощі, можливо, дуже схоже на ревнощі, тому що така конфліктна енергія приходить саме з ревнощами. І недовіра теж тут є. Тому дуже схоже на ревнощі. Людина розуміє, що хтось у вас є, і це викликає в нього бурю емоцій, але, на жаль, негативних. Ну, а в кого, в принципі, таке викличе позитивні емоції. Таке наше життя, що бувають у нас такі емоції, приходять до нас в наше життя. Давайте, що ще в нього відбувається? Жінка, яка його все ж таки любить. Він хоче від вас все ж таки цих почуттів. А у відповідь тут біль, сум, смуток, сльози. Тобто тут є щось все ж таки, є якась дуже болюча ситуація, яка просто не дає йому спокою. От він буквально зараз варить ці емоції в собі глибоко всередині і не випліскуючи їх ззовні. Все ж таки є болісна ситуація, дуже схожа на трикутник. Можливо, він думає, що є трикутник, і це завдає йому болю. Дуже схоже на те. Я цілеспрямовано не говорю, що це є лише так, а не як інакше, а завжди намагаюся давати декілька ліній, тому що, ну, навіть одне слово має декілька значень, правда? А в нашому житті так тим більше, тому що наше життя, воно настільки багатоваріантне, що, ну, не можна сказати, що це трапиться от саме так і ніяк інакше. Там, да? Там, завтра підеш, тебе спіткає, там, не знаю, чорний кіт, перейде тобі дорогу, там, і, в общем, в тебе все почне валитися. Ні, так не можна говорити. Так хіба що говорять лише от саме гадалки, але тарологи це не є гадалки, а тарологи це люди, які зчитують енергетику з простору, тобто ту енергетику, яка вже існує, яка вже є однією з ліній, які є навколо вас. І за допомогою таро, такого інструменту, як таро, от саме ми і витягуємо цю інформацію. Ну, такий екскурс. Можливо, комусь потрібно було почути. Що ще в нього в житті? Трансформація в нього в житті пов'язана з почуттями. От саме тут його спіткало оця біль, викликала в ньому трансформаційний процес. Саме тут його і спіткали зміни в його житті, і він починає змінювати своє ставлення до чогось у відносинах, пов'язане з почуттями, або ж ставлення взагалі до своїх почуттів. Можливо, людина раніше не вміла їх взагалі вичленяти якось чи виділяти і правильно їх розуміти. Можливо, людина ніколи не задумувалась про те, що в неї є ще такі почуття. І саме за допомогою цієї королеви кубків він і почав свій трансформаційний процес. У нього зараз він відбувається. Відбувається він на краще, тому що тут іде дев'ятка пентаклів. А дев'ятка пентаклів – це людина самодостатня, людина, якій комфортно бути ось в оточенні самого себе, от в якого немає оцієї перекошеної жаги до інших людей, щоб от я маю бути з кимось. От немає такого. Це неправильно, тому що коли є така жага до заповнення своєї пустоти іншими людьми, це іде перекос, і перекос цей не є правильним для будь-якої людини, не говорячи про стать. Для будь-якої людини не є правильним. Спочатку має бути любов до себе, а потім до інших. Спочатку має бути повага до себе, до свого часу і цінування свого часу, а потім до інших і цінування часу інших. Розумієте? Спочатку має бути, от спочатку все починається з тебе. І от тут цей болісний момент і викликав в ньому трансформаційні процеси. Тому тут нам про суд і говорили, що про вищий суд нам говорили, що це починаються доленосні зміни в людини, які починаються з відстоювання себе, своїх рамок, взагалі розуміння цих рамок, які в мене є рамки і з чого я складаюсь взагалі, що є моїм способом життя, що є моїми інтересами, що мені приносить задоволення. І коли людина це розуміє, вона вчиться виставляти рамки, щоб інші люди не посягали, не заходили, не заміщували моє своїм, розумієте? І саме біль наштовхнула людину на початок правильних трансформаційних змін в його свідомості. І людина тут іде до дев'ятки пентаклів, до самодостатньої, такої багатої, успішної, правильної людини. Ось так в нього зараз такий процес відбувається. Любі мої, я вдячна вам за вашу енергетику, за вашу увагу тут, за те, що ви ділитесь посиланнями, таким чином, ділячись посиланнями зі своїми друзями, знайомими, кому також потрібна допомога в житті, ви збільшуєте рівень свідомості навколо вас, людей навколо вас. І таким чином ви також допомагаєте ставати цьому світові кращим. А цей світ – це наповнення нами, людьми, особистостями і цікавими особистостями. І чим більше свідомих людей навколо, тим краще і цікавіше жити. Ось так. Тому я вдячна вам за те, що ділитесь, за те, що приходите на особисті розклади і консультації, за те, що ставите лайки, тому що кожен ваш лайк, і на кожен ваш лайк я відповідаю подякою і проханням Всесвіту захистити вас і допомогти вам. І кожен ваш коментар також важливий і також викликає в мені такі самі думки і почуття, і дії. Тому я з вами прощаюсь і надіюсь зустрітися на наступному відео. Пока-пока.